Body Health. Довольні, щасливі.
Е, Дуже. Я прийшла в NovuMedical, вже ось днями буде три роки, і одразу почула про Body Health, дуже довго його чекала. Але поки чекала, купила Моксі, купила Топ-Релакс, дуже задоволені, користується вся родина. От, е, Body Health більше хотіла для мами, тому що мама е, за вісімдесят, уже зараз вісімдесят третій рік, і гірше ходить, і мені ж важливо зберегти їй ноги, як їй, так і собі.
Да.
От.
Бо вам буде легше.
Так, так. І, м, ну, одразу вона е, наприкінці десь вересня, да, десь числа двадцятих отримали нарешті вже довгоочікуваний Body Health. От, мама одразу обережно, насторожено, там хочу, не хочу, ну вона до всього так ставиться, а потім не можна з рук забрати, як Моксі, наприклад, зараз. От, і от за півтора місяця користування е, помітили ми, що в неї на ногах стала шкіра гладша, в неї дуже сильний варикоз і така рельєфна досить поверхня ніг, е, дуже великі пінг- пігментні плями, коричневі такі були. От вона сама навіть помітила, що стали плями менші, деякі посвітлішали. І каже, все, вже ввечері я ходжу гуляти з собакою, я вже трошки швидше ходжу, мені вже, каже, набагато краще.
Скільки років мамі?
вісімдесят третій.
вісімдесят три роки, варикоз, і вона вже була така слабенька, ноги були слабенькі.
Ну, вона ходить з паличкою, да, і слабше, слабше, і кожен день оце ж не можу ходити, не можу ходити. От, то прилаксом користуюся регулярно, і Моксі то взагалі не забереш уже. Все, що можна, тільки куди ми прикладаємо, куди тільки можемо Моксі. Лазер особливо.
Ви довольні.
Ну, звичайно, так, задоволені.
Е, Ви довольні, ви самі користуєтесь, і ви довольні, що мама пристроєна, що вона е, цілий день ділом займається, то релакс, е, моксі, Body Health, собачку вигулять, і що вона сама себе в туалет вигулює, ну, і що вона сама собі ту чашку води подасть, як то кажуть.
Да, собачку. Ну, звичайно, так, і не.
Вот, і ви мо- і маєте такі можливості займатися, скажімо, своїми ділами і своїм, ну, своїм життям, е, не звертаючись на те, що там мама е, їла, не їла, мама встала, не встала. Тобто це такі питання дуже важливі.
Ну, так, так.
Тому для всієї сім'ї дома ще сестра користується обладнанням.
Користується, так, вона в неї там специфічна, вона психічно хвора, вона любить роздирати всілякі е, рани, вавки, поки там уже, ну, не нагноюється. То це Моксик наш такий рятівник, оцей лазер, що просто, ну, не передати.
Да.
Ну, а я, я ще й кра- дбаю про красу за допомогою Моксі.
Конечно. І водичка у вас ще.
І водичка, да. Ну, водичка це таке.
Да. Е, Моксі, Топ-Релакс, водичка і мрія Body Health, яка здійснилася півтора місяці назад. Е, Зменшилися рельєфні вени у мами на ногах, е, посвітлішали пігментні п'ятна, які на шкірі були, е, гладше стала шкіра, і з собачкою вигулює, то швидше ходить. І це ж який у вас поверх ще?
Ну, ні, в нас то перший поверх, але все одно, да, да.
А, перший. Я просто бачила, що ви багатоповерхівка живете, я не знала.
Мгм, мгм.
Перший поверх. І є можливість е, вигулювати, ну, гуляти навколо будинку, там, чи як уже виходить. Ви рекомендуєте обладнання NovuMedical?
Рекомендую, звичайно, тому що я ж прийшла сюди із своїми проблемами теж після онкооперації і, ну, деяких того, що як мені збили повністю гормональний фон і все. Лікарі кажуть, о, там пий тільки купу цих таблеток, і, тому що ти через років півтора можеш перетворитись на глибоку старуху. А знаєте, як хотілося, вже сорок дев'ять років мені було, мені хотілося все-таки якось зберігати і обличчя, і решту всього. Я дуже ослабла після операції і все. А заборонено ж багато чого, сауна улюблена заборонена, фізпроцедури, фізкабінети заборонені. Ну, кажу, а жити взагалі можна вже й дихати. От, і я прийшла сюди, я почала користуватись обладнанням, я повністю відкинула ці всі е, пігулки хімічні. От я прийшла, зараз проходила якраз медкомісію цю на МСЕК чергову. Кожні два роки тепер треба ходити. На аналізи хороші, все хороше. І, ну, я думаю, завдяки і воді, і всьому обладнанню.
Слава Богу. Дякуємо. З днем народження.